Вчимося читати хімічні формули простих та складних речовин. Що таке хімічна формула? Це умовний запис складу речовини. Запам'ятайте, індекс – це число, яке стоїть знизу праворуч від символу хімічного елемента і показує, скільки даних атомів входить до складу речовини. А коефіцієнт показує число молекул речовини і ставиться перед хімічною формулою. Перед нами формули простих речовин, газів, які входять до складу повітря. О два показує, що молекула двоатомна, кисень, Н два – газ азот. Це органічна речовина, спирт етанол або медичний спирт. Прочитаємо цю формулу. С два H п'ять О H. Це аспірин, який вживають при підвищенні температури. Це також органічна речовина. Формула читається так. С дев'ять H вісім О чотири. Деякі формули містять дужки. Перед нами формули неорганічних речовин основ. Прочитаємо їх. Кальцій О H двічі, ферум О H тричі. Ну, а тепер прочитаємо стовпчик. С О два, П два О п'ять, H два С О чотири, натрій три П О чотири. А у цьому стовпчику наявні коефіцієнти. три С О два, шість С H чотири, п'ять натрій хлор, чотири алюміній два О три.